Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, хочу сьогодні показати вам, як в'язати дуже прості, але гарні пов'язочки напівпатентною резинкою. В'яжеться дуже швидко така пов'язка, ви зв'яжете її буквально за 2 години і будете носити її цілу весну чи всю осінь, і вона вас буде радувати. На спиці 4,5 я набираю 21 петлю. Пряжа в мене Alize Classic Lana Gold, 240 метрів на 100 грамів. Кому цікаво, номер кольору 798. Отже, звичайним способом довгий хвіст. Набираю 21 петлю. Якщо пряжа товстіша, набирайте 19 петель, а взагалі для рапорту цього візерунку потрібна непарна кількість петель. Отже, набираємо петлі, набрали петлі, розвертаємо в'язання. Першу петлю кромкову знімаємо, перезнімаємо на праву спицю і далі в'яжемо резиночку 1 на 1, одна лицьова, одна виворітня, лицьова, виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочку. В кінці ряду лицьова і кромково пров'язуємо в кінці ряду виворітньою. Перевертаємо в'язання, кромкову петлю знімаємо, виворітню петлю пров'язуємо виворітньою, а лицьову петлю пров'язуємо на ряд нижче, на петлю в петлю попереднього ряду. Не ось цю петлю, яка у нас на спиці, а ось ця, що була в нас нижче, яку ми в попередньому рядочку пров'язували виворітньою. Виходить, що ми пров'язали з вами, ось бачите, одна дужка і потім тут друга, лицьова і та, що нижче під нею, пров'язуємо лицьовою, виворітня виворітньою, лицьова на ряд нижче пров'язуємо. Зараз, коли я трошечки більше пров'яжу, вже буде видніше і зрозуміліше вам, як це пров'язувати.
Дівчатка, ось дивіться, знімаємо кромкову і пров'язуємо в петлю нижнього ряду. З виворітніми в нас нічого, ми їх весь час в'яжемо виворітніми, а лицьові весь час при кожному разі розвернули в'язання і в'яжемо лицьову, фокус є, в'яжемо лицьову на ряд нижче. Ось наша петля, ось нижче. Ось так. І в'яжемо таким чином на потрібну нам висоту. Так, дівчатка, дивіться, я вив'язала свою довжину. Зараз покажу, скільки в мене вийшло. У мене обхват голови 54. Так, як показати? Ось. І вив'язала я на довжину 45 сантиметрів. Чому так? Обхват голови 54. Зараз трошечки попишемо з вами. 54 сантиметри. І що я зробила? Я відняла 20% і додала 2 сантиметри. І в мене вийшло 45 сантиметрів. Чому я відняла 20%? Дивіться, дівчатка, тому що резинка тягнеться дуже-дуже сильно. Я ось на таку пов'язку знімала майстер-клас. І тут досить щільне полотно. Ми тут віднімали 15% на розтягнення. Але у нас ось тут резинка, яка тягнеться, просто, дівчатка, безбожно тягнеться. Щоб вона у вас була щільно по голові, не теліпалась, не розтягувалась, нам потрібно заміряти обхват нашої голови і в цьому випадку відняти 20%. Плюс додала 2 см. Що таке, дівчатка, 2 см? Ми будемо робити зараз вузол. І оці 2 см підуть на ось цей вузлик.
Так що ось такі от нехитрі, прості розрахунки. Вив'язала потрібну довжину, тепер закрию петлі по дві разом, простим звичайним способом, дві петлі разом пров'язуємо, повертаємо петельку на ліву спицю, знову дві петлі разом. Так, закриваємо петлі самостійно. Дивимось далі. Закрила, я обрізала хвостик. Чому я тут залишила такий маленький? Тому що ось тут, при тому, коли я набирала петлі, у мене залишився доволі довгий хвостик, тому я буду ним зшивати. А ось цей, ну а ви дивіться, якщо у вас тут короткий, то вже з цього краю довший залиште. Ось цей хвостик я просто заховаю в наші закриті петельки, щоб він нам не заважав. Ось таким ось чином ховаємо хвостик, непотрібний нам. Все, хвостик я заховала, він нам не заважає. Тепер будемо зшивати наш вузол, складаємо нашу пов'язочку, навпіл складаємо два наші кінці. Тут в мене немає лицьової чи виворітньої сторони, вона в'язалась однаково. Ось так складаємо навпіл і просто один кінчик засовуємо всередину іншого. Ось так от. Дивіться, склали навпіл, і ось ці дві стіночки всередині одна в одну входять. Ось так все рівненько розправляємо. Дивимося, щоб все було гарно в нас. І прошиваємо. У нас є хвостик наш, так? Голочка, і прошиваємо всі чотири сторони відразу. Отак от. Захоплюємо, не пропускаємо, захоплюємо всі стіночки. Так.
Дуже простий спосіб, але виходить досить ефектно пов'язочка. Я б сказала, пов'язка чалма з таким гарним вузлом посередині. Так, дівчатка, ну зовсім нічого, дуже проста, немає чого довго пояснювати. Основне я вам пояснила, як вив'язувати візерунок і як зшити ось цей вузол. І ще як розрахувати. Тут найголовніше, якщо дивіться, якщо ви в'яжете на себе, то це вам все дуже просто буде, але якщо ви вирішили зробити комусь подарунок, то чи ви в'яжете на замовлення, то вам потрібно знати, скільки ж, на яку ж довжину вам в'язати пов'язку. Дивіться, вона виходить на вигляд така досить невеличка, гарна, мені дуже подобається, але бачите, вона дуже-дуже добре, дівчатка, тягнеться і гарно виглядає по голові. Потім обрізаємо цю ниточку, ховаємо хвостик, і наша пов'язочка готова. Так, дівчатка, дивіться, ось ця в нас пряжа була 240 метрів у 100 грамах. Також ми можемо в'язати із іншої пряжі. Ви можете ці пов'язки в'язати з пряжі будь-якого метражу. Звичайно, коли пряжа товстіша, вони виглядають більш об'ємними, більш такими, ну, гарніше. Ну, це в кожного на свій смак. Давайте буду вам показувати. Ось 240 метрів на 100 грамів, так? І тут дивіться. Це пряжа, ось ця рожева, Yarnart Baby. Тут в 50 грамах 150 метрів, тобто в 100 грамах 300. І дивіться, я в'язала в дві ниточки, виходить в 100 грамах 150 метрів. Так, правильно. 50-грамові ось ці моточки, і в мене ще ось такі от, ну, якщо на більший розмір в'язати, то піде весь моточок, а в мене ще залишився ось такий маленький моточок. Так що, дівчатка, розумієте, з 50-грамового моточка можна зв'язати ось таку дуже гарну, об'ємну, ефектну, я б сказала, пов'язку. Товстенькі самі петелечки, гарно, товстенька пов'язочка, вона тепла досить. І, ну, вигляд говорить сам за себе, дуже гарно виглядає. Якщо, дивіться, і в цьому випадку, і в цьому я набирала 21 петлю.
Бачите, так, як все це виглядає. Я хочу, щоб вам наглядно було зрозуміло, що ви можете з будь-якої пряжі, будь-яким розміром спиць зв'язати гарно цю пов'язку. Не обов'язково шукати таку пряжу, як у мене. І тут я в'язала на спицях номер 5. А тепер дивіться, ця ж сама пряжа YarnArt Baby. Я почала в'язати. Дівчатка, не сказала, вибачте, спиці номер 5 і тут 19 петельок. Так, це ж сама пряжа, але я взяла в одну ниточку, вже петелечки менші, все одно вигляд, ви бачите, виглядає гарно. Тут 21 петлю я набрала в цій пов'язці. Вона буде трошки вужча. Ну, тобто, розумієте, тут можна варіювати, дивлячись, який об'єм чи яку ширину пов'язочки ви хочете, щоб вона була більш так непомітно, <laughs> непримітно по голові була, чи щоб це була така об'ємна пов'язка, щоб вона так гарно виглядала, виділялася. Це вже ви вирішуєте самі і підбираєте, як ви це хочете зробити. І тут також я взяла спиці 4,5. Також в 50 грамах 150 метрів. Це номер кольору 3024, а ось цей рожевий 174. Ну, ось такий от невеличкий майстер-клас я для вас зняла. Надіюсь, він вам знадобиться, він вам сподобався. <laughs> Відв'язала, відзняла декілька варіантів, щоб ви наглядно все побачили, що і як виглядає, зрозуміли, який варіант вибрати для себе. Надіюсь, вам все сподобалося. До нових зустрічей. Пока-пока.